Усім привіт! Це знову Злата, і я вас вітаю на маленькому читачеві, канал, який вам розповість усе про книжки. Сьогодні ми будемо розглядати захоплюючу мангу, яка називається «Кохання на кінчиках пальців». Як я розповідав в минулому відео, стоп! Якщо ви його не дивилися, заходьте в мій канал, дивіться, зараз же, наказую, жартую, я ж вам не полісмен. Але все рівно там я розкажу трохи подробиць, що таке манга. Тож не будемо часу гаяти в цьому відео. Так ось, ця манга розповідає про студентку Юкі, яка з народження не могла чути ні звуків, ні говорити. А тут її життя перевертає Уцьомі, загадковий хлопець, якого вона зустріла в потязі. Хлопець полонив серце дівчини, і тепер вона намагається, попри її незручності, також захопити серце Уцьомі, чи вона вже зробила. Взагалом це не одна книжка, їх тут аж цілих 5. Випускається шоста, але на поки що лише оці зараз продаються в книгарнях. Том 1 виглядає ось так. От я вам покажу детально кожний том. Том 1 «Кохання на кінчиках пальців». Том 2 «Кохання на кінчиках пальців». Том 3 «Кохання на кінчиках пальців». Том 4 і том 5. Манга дуже цікава, я з нею поринула по самі вуха, серйозно. Вона розповідає про таке відчайдушне кохання дівчини, чи попри те, що вона не може чути або розмовляти з тим, хто назавжди залишиться ось тут, в її серденьку. Ще раз сказати про цю книжку, ну, ви її можете брати, коли їхати в потягу, бо тоді передаються такі самі враження, які у Юкі та у Цьомі. Забула сказати, у Юкі є подружка, яку звати, здається, Річе, так, Річе. І вона допомагає Юкі познайомитись з Уцьомі та говорити з ним, перекладає її мову жестів. Тож так, вона надійна подружка. Але ж в коханні завжди бувають труднощі, але які? Я вам скажу таке, я не буду давати спойлерів, а просто йдіть і купуйте «Кохання на кінчиках пальців». Бо манги, ну, дуже цікаві. Я не знаю, як вам це описати, відчуття після прочитання. Вони змішані зі сумом, з романтикою та вбоюванням. Не знаю чого, але вбоюванням.
Вболіванням за Юкі та Оцьома, де Оцьомі, парочці, яка хоче стати, які закохані, але, на жаль, не можуть це сказати, ну, можуть сказати, але, на жаль, Оцьомі не почує голос Юкі, а Юкі не почує голос Оцьомі. Але, можливо, Юкі вміє розмовляти. Я ж кажу, я не хочу вам давати спойлерів. Просто ідіть і купуйте, бо я не можу втриматися. Бо книжка така цікава, я зараз сяду і буду перечитувати по 100 разів. А поки що дякую за те, що дивилися мій канал Маленькому читачеві. І папа, adiós, au revoir, чи якої іншої мені мові сказати. До нової зустрічі, мої майбутні підписники.